Чому писемні джерела важливі для вивчення історії? Які бувають писемні джерела? Серед різноманітних історичних джерел значну групу становлять писемні джерела. Саме до них найчастіше звертаються історики, оскільки такі джерела описують історичні події, міркування людей, їхні враження, почуття та уявлення. Писемність виникла на землі майже 5000 років тому. Щоб записувати відомості про події та явища, у різних країнах у давнину люди використовували глиняні дощечки, кору дерев і навіть кам'яні брили. У давньому Єгипті матеріалом для письма слугував папірус, зроблений зі стебла багаторічної водяної рослини. У давній Русі писали на верхньому шарі кори берези – бересті. Пізніше для записів застосовували пергамент, спеціально оброблену шкіру домашніх тварин – телят, кіз та інших. А перший папір винайшли у Китаї майже 2000 років тому. Зберігаючи інформацію, люди почали створювати книги, які спочатку були рукописними. З винайденням книгодрукування у XV столітті серед писемних джерел з'являються друковані книги. Сьогодні існують книги без паперу, електронні, в яких можна зберігати та читати не тільки сучасні записи, а й переведені в електронний вигляд цінні старовинні джерела. Усі писемні джерела, які також називаються документами, дуже різноманітні. Серед них важливе місце посідають хроніки і літописи. У минулі часи хроністами і літописцями були здебільшого монахи, адже на відміну від більшості населення вони мали освіту. У монастирях не тільки записували те, що відбувалось у країні, а й переписували та перекладали з іноземних мов найвидатніші рукописи. Це було єдиною можливістю зберегти та розповсюдити такі книги. Згодом вчені почали використовувати як писемні джерела збірки законів, накази, розпорядження, поштові листи, торговельні та міжнародні угоди. Важливою групою писемних джерел є журнали, газети, мемуари та щоденники, літературні твори. Мемуари від французького слова «пам'ять», особисті спогади людей. Про що повідомляють писемні джерела? Тож про що можна дізнатися з писемних джерел? Стародавні закони розповідають про те, як люди розуміли справедливість, як поводилися з власністю та відповідали за злочини. З літературних творів дізнаємося, які уявлення про красу, добро і зло мали наші попередники. Із записів про роботу магазину чи ринку можна з'ясувати, які товари виробляли на продаж у певний час, що саме привозили здалеку, якими були ціни, які продукти, тканини, ремісничі вироби користувалися попитом.
Цікавими можуть бути найнесподіваніші документи. Наприклад, з непримітних на перший погляд записів у шкільному журналі можна довідатися про те, які предмети вивчали у навчальному закладі та хто мав право ходити до школи. А з переліку жителів міста і села зробити висновки про те, до яких верств населення належали ті чи інші люди, в яких будинках вони мешкали, а також про їхні заняття, родинні та професійні зв'язки. Газети минулого, що виникли в Європі як невеликі друковані аркуші з новинами, набули поширення у XIX-XX століттях. Вони розказують допитливому читачеві про те, що турбувало суспільство, якою була влада та повсякденне життя. У газетах друкували різноманітні оголошення, рекламу, з якої можна було дізнатися про популярні тоді товари та послуги. Щоб скористатися інформацією з писемних джерел, необхідно добре розуміти мову, якою вони написані. У давнину кожна мова була інакшою, люди вживали слова, зміст яких нині загубився, називали предмети, якими ми сьогодні не користуємося. Тому на допомогу історикам приходять мовознавці, укладачі словників стародавніх іншомовних слів, перекладачі і навіть шифрувальники. Деякі мови давніх народів вчені не можуть розшифрувати й донині, як от писемність давніх мешканців грецького острова Крит, Тихоокеанського острова Пасхи, давнього народу Америки інків. Тому ці писемні джерела досі мовчать. Але знайти джерело і зрозуміти його мову недостатньо, адже не всьому, що написано в документі, можна цілком довіряти. По-перше, автор документа міг записати те, чого сам особисто не бачив, а лише почув від інших людей. А це означає, що відомості можуть бути неточними. Іноді автор з певних причин не міг писати відверто, наприклад, через страх перед правителем, інколи міг про щось забути або навмисно перебільшити, ввести читача в оману. Тому завдання історика ретельно вивчити джерело і визначити, чи можна довіряти викладеній у ньому інформації. Здебільшого достовірність документа перевіряють шляхом зіставлення інформації, яку отримують з декількох джерел. Що таке архіви та навіщо вони потрібні? Письмові джерела, як і речові, також недовговічні. Вони псуються, згорають в пожежах, їх викрадають чи навмисно знищують. Тому важливо зберігати усі письмові свідчення, що дійшли до нас з минулого. Сховищем документів різних часів є архіви.
Архів з грецької архе – давній, збірки документів, а також місця, де зберігають, упорядковують і вивчають письмові документи. Архіви, як і музеї, зберігають для сучасників і нащадків письмові джерела, без яких неможливо досліджувати історію. Архіви є обов'язковою складовою діяльності будь-якої державної установи, центральних, обласних, місцевих органів влади. Архіви є при університеті і школі, заводі, науковій лабораторії, театрі тощо. Бібліотеки і музеї також мають свої архіви. У багатьох родинах є сімейні архіви. Так, у вас вдома є свідоцтво про народження членів сім'ї, про одруження ваших батьків, дипломи про освіту, документи, що засвідчують володіння житлом та оплату за користування ним. До сімейного архіву належать і важливі для членів вашої родини фотографії, листи, поштові листівки, різноманітні посвідчення, грамоти й подяки. Архіви – це наукові установи. Співробітники архівів, архіваріуси, вивчають походження і достовірність документів, систематизують їх для полегшення досліджень, порівнюють інформацію з різних джерел. Історик-дослідник не може написати історію без допомоги архіваріусів. Саме вони на прохання вчених шукають відповідні документи, за потреби перекладають та підготовлюють їх для читання, упорядковують збірки документів тощо. Спочатку люди не вміли писати, тому було досить важко передавати інформацію на великій відстані. Підтвердження тому різні легенди про передання відомостей. Зокрема, давня легенда про персидського царя розповідає, що одного разу він отримав послання від скіфів з чотирьох предметів – птаха, миші, жаби і стріли. Цар Дарій вирішив, що скіфи віддають себе в його владу і на знак покірності принесли йому землю, воду і небо. Бо миша означає землю, жаба – воду, птах – небо, а стріли означають, що скіфи відмовляються від опору. Проте один з мудреців заперечив Дарію. Він розтлумачив послання скіфів інакше. Якщо ви, перси, як птахи, не відлетите в небо, або як миші не зариєтеся в землю, або як жаби не пострибаєте в болото, то не повернетеся назад, уражені цими стрілами. Як виявилося згодом, цей мудрець був правий. Зразками первинних типів писемності були зарубки на камені, паличне письмо, надрізи на дерев'яних паличках, вузликове письмо, для якого застосовувалися мотузки різного кольору та розміру з вузликами. Значення мало все – кількість вузликів, їхній розмір, колір, місце на мотузці тощо.
Близьке до нього письмо – стрічка, сплетена з мотузок із нанизаними на них розмальованими мушлями, було поширено в деяких племенах Північної Америки та Африки.